Сподіваюся, вона мене не знайде.
Місіфу, де ти, мій маленький котик?
Ой-ой-ой, вона близько.
Мій носик відьмочки підказує мені, що котик сховався десь тут. Цвірінь, цвірінь. Цвірінь, цвірінь, цвірінь.
Чш, пташечко, вона ж так швидко нас знайде.
Я все ближче і ближче.
О, ні, усе пропало.
Тріс!
О, ні.
Біжи, біжи, кицюню, я все одно тебе упіймаю.
Я віднесу тебе туди, де безпечно. Тут наче непогано.
Тріс!
Допоможіть! Татті, зупинись! Я не хочу більше так гратися.
Ні, зараз моя черга, тому ми продовжуємо.
Але я не хочу.
Ех, промахнулася.
Ой-ой-ой, де ж мені сховатися?
У що граєте, Місіфу?
Біжи, біжи, доки вона тебе не знайшла.
А, але чому? А от і ти, ха-ха-ха.
О, нема часу пояснювати. Лети, метелику, рятуй себе.
Я вас не розумію, друзі. Що сталося? Я знову дитинка.
Вибач, я не можу тобі все пояснити, треба тікати. Татті, зупинись, благаю.
Біжи, біжи, я тебе піймаю. Хі-хі-хі. Тріс.
О, ні. Врешті-решт вона перетворила мене на кошеня.
Нарешті, яка милота. Тепер ми можемо грати в маму і малюка. М'ячик. Ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, ти так жалісно плачеш. Подивимось, що я можу тобі дати, щоб ти перестала плакати. Дивися, Татті, яка гарна квіточка. О, ні, не знову мої вушка болять. О, маленький павучок. Дивись, Татті.
І що тепер робити? А де ти? Ось вона. А де ти? Ось вона. А де ти? Ось ти. О, я придумав. Ось. Татті, нам треба піднятися на гірку за чарівною паличкою. Ні, Татті, ні, прокинься. Ти не можеш заснути. Нам потрібна твоя паличка, щоб вернутися до норми. Тримайся за хвостик, я допоможу. Давай, Татті, у тебе все виходить. Гайда, Татті.
Метелик, метелик.
Ні, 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 Татті, паличка. Ти перша, а я тобі допоможу. Давай, піднімайся, у тебе все виходить. Ой, я нічого не бачу. Мої маленькі вушка. Татті. Фу, які у тебе смердючі ніжки. Фу.
Метелик.
Ні, Татті. Піймав. Я злякався. Давай, ще трошки лишилося. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це боляче.
Місіфу, Місіфу.
Татті, зроби нас великими знову.
Татті, Татті.
Татті, будь ласка, я не хочу більше бути дитиною.
Татті. Фу, добре, що ми стали самі собою.
О, нарешті, яка ж ти маленька плакса. <laughs> Ми маємо повернути до норми наших друзів.
Ой-ой-ой, мені так шкода. Трес, тріс, трас.
Цвірінь, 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 цвірінь.
Ой, він був таким злим.
Це не дивно, Татті.
Трес, тріс, трас. Трес, тріс, трас. Трес, тріс, трас. О, нарешті мої крильця повернулися. Бувай, Місіфу. Ой, він нічого мені не сказав. Певно, дуже сердиться.
Я не здивований.
Тоді є сенс перепросити у них.
Це найкраща ідея. Ходімо гратися в м'ячик. Відбиватиму головою Татті.
Ось.
Ой.
О!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
О, Татті, що ти знов наробила?
Ой, Місіфу, це все паличка.